Вітаю, мої дорогі водолійчики, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную подивитись, яким для вас буде вересень. Адже вересень важливий, там коридор затемнень, починається з місячного сьомого числа, закінчується двадцять першого сонячним. І коридор нам дається цей для того, щоб ми позбувалися всього непотребу свого життя, всього, що нас обмежує, всіх аб'юзерів, всього, що нас гальмує, не дає розвиватися. Ну що ж, мої любі, я взяла три колоди, будемо дивитися. Будемо дивитися, так? Так, що тут в мене карти поперемішувалися? Водолійчики, вересень місяць. Що тут у нас? Єрофант! Ух! Як починається з такої мудрості, тверезості. Ну, Єрофант – це приналежність до групи людей, якої вже в кожного щось своє по інтересах, по цій вірі, по хобі. Але це є така мудрість і виваженість, це традиції нашого роду, які для, для нас важливі. Тради-, мої традиції, які для мене мають цінність і важливість, це речі, от це традиції, які відбуваються в церкві. Тобто там хрещення, вінчання. Також це є освіта, навчання, але це додаткова освіта, тобто підвищення кваліфікації, друга освіта, курси. І також це є мудрість, мудрість, з якою ми приймаємо рішення, мудрість, з якою ми дивимося на ситуацію, мудрість, з якою ми даємо поради. І ми, ви можете бути в ролі вчителя-наставника, а можливо, в ваше життя прийде, чи в вашому житті є такий мудрий вчитель-наставник, до якого ви будете звертатися за порадою. Ну, такий серйозний початок місяця, особливо так як у нас сьомого числа вже е, повня, так, місячне затемнення, суперповня, то це і є розуміння, мудрість, така е, виваженість, коли ми е, дуже виважено підходимо до того, що нам залишати, що відпустити. Ну що ж, тепер коридор затемнень, сам дивимося. Ой, сімка посохів. І потрібно буде це виборювати, тому що, ну, справді, Єрофант – це цінності наші, для мене це має важливість. І от цю цінність потрібно буде відстояти, довести, що для вас це має важливість, тому що не всі будуть з тим погоджуватися, можливо, це рідні, можливо, це люди, до, якраз от приналежність до групи людей, які вас, ну, не підтримують, в них інше бачення. І оце якраз відстоювання своєї позиції, своєї домівки, свого простору, своїх цінностей. Це може бути все, що завгодно, але тут я стою на своєму. Це наша така впертість, наш егоїзм. Бо для мене це важливо. Я хочу, щоб було так. Я хочу відпустити, я хочу того позбутися. А, а хтось поряд з вами не згідний. Каже, ні, воно ще тобі потрібно. Не віддавай, не залишай, не викидай, не позбувайся.
Ну що ж, третя карта. Паж Пентаклів. Чу, супер, тому що молодик – це є нові наміри, це є наповнення, це нова енергія, яка нам дана для росту, для прибутку, для розвитку. І Паж Пентаклів – це про це. Це навчання, це студент, діти, онуки, це наша внутрішня дитина, яка хоче рости, хоче розвиватися, в якої є ідеї, бізнес-ідеї, можливо, це пропозиція нової роботи, пропозиція нового партнерства. Це ж монетка, яку потрібно посадити, щоб вона проросла в грошове дерево. А можливо, це тіло наше, коли ми збільшуємо свій ресурс, своє здоров'я покращуємо, займаємося своїм здоров'ям, йдемо в зал, обстежуємося. Тобто покращуємо, в ріст іде все. Ну що ж, ще одна колода, дивимося. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це енергообмін. Я тобі, ти мені. Це має бути комфортно і не обов'язково порівну, а комфортно. Тобто, як я працюю, я хочу за це винагороду таку, яку я заслуговую, тому що я вкладаю свої знання, я вкладаю свій досвід, свою силу, свої ресурси, і я хочу гідної оплати. Якщо ви оплачуєте, то ви також повинні заплатити стільки, скільки людина заслужила. Не так, як ви хочете, а, а, а по справедливості, чесно. Ну, тобто, тут може бути позиція, що ви отримуєте, це можуть бути виплати, те, що затримувалося, гонорари, пенсія, стипендія, зарплатня. А можливо, ви людина, яка оплачує. Але це такі кредити, якщо ви потрібно, вам дадуть. Енергообмін. І тут, дивіться, в нас є єрофант, тобто такий мудрий підхід. Це може бути також енергообмін, от коли ми, як я казала, тут група людей, приналежність до групи людей, що ми обмінюємося ресурсами, енергією, ділимося, допомагаємо один одному, підтримуємо один одного. Так, що там ще одна карта? Колісниця! Ух! А це вже в нас коридор затемнень. У нас тут була сімка посохів, це вогонь, і колісниця – це вогонь. Все буде дуже стрімко розвиватися. Колісниця – це одна з найшвидших енергій. Це дорога, це напрямок, це керунок, це швидкість, це як навігатор, в який, за яким ми слідуємо. Тобто ми заклали свою ціль, і ми туди йдемо. Ну, звісно, що по дорозі зустрінуться люди, які нас не підтримують. Треба буде сказати, ні, я, я впевнена, що я їду саме туди. Я впевнена, що я їду саме цією дорогою і на такій швидкості. Ну, от, от це та позиція. Але колісниця – це мій вибір. Це моя впевненість, це моя рішучість, це мої амбіції. І я знаю, куди я їду, і я туди доїду, я туди приїду. Я, і мене мій результат задовільнить. Бо колісниця – це енергія, коли ми, якщо ми впевнені в тому, що ми робимо, і ми розраховуємо на свої сили, то ми отримуємо результат, який ми собі запланували.
То коридор затемнень для водолійчиків для нас пролетить. Головне не боятись, не сумніватись, не зупинятись, не, не, не починати ото думати, шукати варіанти, допом- шукати допомоги і підтримки. Ні. Ми знаємо, що ми хочемо. Ми маємо ціль, немає перешкод. Все, наступна карта. Королева посохів. Супер. Дивіться. Я впевнена, що це енергія, це буде наша енергія. Я задоволена, я молодець, я змогла, чи я зміг, я йду впевнено. Це рішучість, це наполегливість, це впевненість, це азарт, це ентузіазм, це наша внутрішня сила. Це людина-лідер, яка веде за собою, яка впевнена в тому, що вона робить. Не сумнівається, не боїться, не чекає підтримки, а робить те, що вміє, те, що знає. Ну що ж, у нас ще одна колода, мої дорогенькі водолійчики. Що тут у нас? Вісімка посохів. Вісімка посохів, взагалі, вона тут дуже цікава. Вісімка посохів – це в класиці найшвидша карта в колоді. А тут вона, тут взагалі ніхто нікуди не поспішає. Недаремно в нас є єрофант, мудрість. І недаремно в нас є тут також, тут як мінімум двоє людей, обмін ресурсами. І тут у нас двоє людей. Тобто не квапливо, ми не поспішаємо, ми не хочемо себе обманути і когось образити. Ми підбираємо ключик. Ми спокійно, ретельно, впевнено, ми маємо знання, ми маємо ресурс, ми маємо спокій, гармонію, і ми цей ключик підбираємо. Взагалі, мені подобається такий класний, така енергія, вона комфортна, вона така переходить одна в другу, підсилює одна одну. Чудово. Взагалі, такий класний. Головне, знаєте, не, не відволікатися на, от, на чиїсь поради, на, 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 чиєсь, на чийсь вплив, на намагання кому, когось на, начебто допомогти нам. Ну що ж, наступна карта. Королева кубків. От королева посохів – це впевненість, до якої ми, ну, тобто ми, от завершиться коридор, і ми зрозуміємо, що ми правильно поступили. Це така гордість за себе, що ми все-таки відстояли свою позицію, настояли на своєму. То королева кубків – це, знаєте, все-таки емоції, якими буде це супроводжуватися, тому що нам буде, ну, знаєте, обідно, неприємно, що мене, чому ви не вірите мені, чому ви не, не довіряєте моєму вибору, от моїй цій дорогі, яку я обрала, моїм намірам, мої, моїм бажанням, моєму плану, що я потріб, повинна вам доводити і переконувати. От, і це буде супроводжуватись такими емоціями, знаєте, трошки, трошки ось такими, як е, мені неприємно, Мене це розчаровує. Мені, ну, бо емоції можуть бути різні, можуть бути і істерикою, що от прям вже, ну я трачу свій час на, на оце доведення і переконання. Навіщо? В мене, в мене є ціль, я, я спішу туди, мене вже там чекають. А я маю тратити свій час і ресурс на те, щоб вам переконати і пояснити, чому це я хочу так. От такі, знаєте, як претензія. Ну що ж, ще ой, одна карта, мої дорогенькі водолійчики, ще одна карта. Туз кубків, класно. Чудово, в нас є паж пентаклів, ресурс, який ми можемо примножити. І туз – це також початок. І туз кубків – це, знаєте, це така радість, це задоволення з того, що я змогла. Я от, бо королева, лідер, так, що я змогла вистояти, я не піддалася, я все-таки на, ну, не здалася і йшла тим шляхом, який я обрала. І це задоволення, яке ми від того отримуємо, від результату. Це молодик, який нас наповнює, який всесвіт, який дає нам подарунки. От навіть як оновилися, дивіться, тут хрещення дитини, тобто ви відчуєте себе новою, оновленою, радісною, щасливою, щасливим, наповнений класним позитивом, любов'ю і гармонією. Ну що, мої любі водолійчики, я нам цього і бажаю. Мирного і спокійного вересня, успішного, радісного, щоб ми наповнилися щастям, радістю, позитивом, любов'ю, от тими енергіями, тими емоціями, які, які кожен з нас потребує. Ну що ж, мої любі, успіху, любові, натхнення, щастя. Рада, що ви зі мною, ви для мене важливі, ви мені потрібні, люблю вас, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок, ставте вподобайки, діліться своїми враженнями. І хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Па-па!